Ласкаво просимо до нашого огляду ідеального плавального спа-басейну, який стане справжньою окрасою у вашому дворі. Уявіть собі прохолодну, кристально чисту воду, яка запрошує зануритися в неї в будь-яку мить. Ідеальне місце для відпочинку та тренувань. І ми говоримо саме про басейн Eros від Superior Wellness.
Спа-басейн має розміри 4,5 на 2,25 на 1,50 м. Він доволі глибокий. Як ви бачите, цієї глибини повністю вистачає для того, щоб комфортно плавати і комфортно стояти. А також даний спа-басейн має дуже класну, якісну обшивку з композитної дошки.
Плавальні спа бувають однозонні і двохзонні. Eros відноситься до однозонних. В однозонних плавальних спа гідромасаж та зона плавання об'єднані. Завдяки цьому вони можуть бути більш компактними та мають нижчу ціну, ніж двохзонні.
Це компактний невеличкий плавальний спа. Як ви бачите, з правого боку у нього два гідромасажних місця.
Плавальний спа – це повноцінний басейн зі своєю системою фільтрації, дезінфекції та гідромасажу, яка встановлена під обшивкою.
Ввечері плавальний басейн надасть вам перевагу неповторної атмосфери, ніби на курорті, адже він має форсунки з ламінарною підсвіткою.
По центру розташований скімер, а з лівого боку протитечія. Три насоси, дуже потужна протитечія. Також мені дуже подобається оця ручка, за яку можна триматися.
Протитечія у басейні створює сильний потік води, спрямований проти плавця, що імітує ефект плавання у відкритій воді або течії річки, що ідеально підходить для тренувань спортсменів.
Збоку є фонтани.
Ось як фонтани виглядають у роботі.
Дуже якісні підголовники, Bluetooth аудіосистема. Тут розташований скімер, сенсорний пульт керування, логотип компанії. Ось так виглядає басейн зсередини. Дуже зручні сходи, ви можете на них сидіти і масажуватися, і багато простору для плавання. Якщо у вас компактний двір, то спа-басейн Eros вам ідеально підійде для того, щоб купатися цілий рік. Також в комплект входить термокришка і ось такі сходи, по яких дуже зручно заходити в спа.
Відпочинок і релакс у вашому власному плавальному спа. Насолоджуйтесь кожною хвилиною вдома.